Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Сьогоднішній ранок знову почався з масивних ракетних обстрілів. З літаків ракетоносців стратегічної авіації Ту-95, Ту-160 було випущено понад 50 крилатих ракет Х-101, Х-555 з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська, Ростовська область. 44 крилаті ракети було знищено силами та засобами повітряних сил у зонах відповідальності повітряного командування «Центр» – 18, повітряного командування «Південь» – 12, повітряне командування «Схід» – 9, повітряного командування «Захід» – 5. Також повідомлялись пуски та вильоти авіації з території Білорусі, аби заплутати наше ППО. І от сьогодні, як пишуть партизани Білорусі, в 11 вечора на аеродромі Білгорода трапилась диверсія. Декілька хлопків, і тепер літаки там не зможуть підніматись в небо як мінімум 2 дні. За що дякуємо всім причетним. Як би там не було, українське командування розуміє замисли ворога щодо можливого вторгнення російських військ з території Білорусі, тож робить все, щоб убезпечити ситуацію від тих загроз, які можуть бути з боку РФ. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в ефірі інформаційного телемарафону. За його інформацією, під час 27-го засідання Ставки Верховного головнокомандувача розглядалися нагальні питання щодо ймовірності наступу на Україну з території Білорусі. Ми розуміємо, що відбувається і на Херсонському напрямку, і що відбувається на території окупованої Росією Білорусі. Ми розуміємо замисли ворога. Відповідні рішення будуть ухвалюватися для того, щоб убезпечити нашу ситуацію від тих загроз, які можуть бути з боку РФ, повідомив Данілов. Білорусь уже давно перейшла червоні лінії, там вкотре ще на один тиждень продовжили військові навчання, які безперервно тривають від 29 квітня. Щодо ситуації довкола Білорусі, Факти ICTV поспілкувалися з військовим експертом Олегом Ждановим та керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Чи буде новий наступ? Олег Жданов у коментарі Фактам ICTV зазначив, що повторне вторгнення теоретично можливе, проте відповідне ударне угрупування ворога може бути готове не раніше нового року. Раніше вони навряд чи зможуть сформувати щось більш-менш ударне для того, щоб мати хоч якісь шанси на відновлення спроб вторгнутися в Україну, заявив Жданов. Військовий експерт Олександр Мусієнко звернув увагу, що наразі військового ударного угрупування, яке могло б сьогодні-завтра здійснити вторгнення, немає. Проте РФ нарощуватиме свої війська в Білорусі. Станом на грудень їхня кількість може сягнути до 20 тисяч осіб. Не виключено, що вони можуть нарощувати десь до грудня. Тому, мабуть, грудень-січень – це такий індикатор збільшення там військової активності, допустив Мусієнко. За словами експерта, активність і маневри ворожих сил зараз спостерігаються в районі Бреста, безпосередньо біля кордону з Польщею, південніше кордон з Волинською областю України. Там вони зараз концентрують активність, проводять навчання. З того боку іноді російські літаки залітають у повітряний простір Польщі, і це теж такий прояв ескалації не лише проти України, а й проти Європи, європейських країн НАТО, заявив Мусієнко. Чи вступить у війну армія Білорусі?
Як вважає Олександр Мусієнко, така ймовірність існує. А оскільки білоруські війська не надто мотивовані воювати проти України, РФ зараз намагається замінити там командування на російських офіцерів, щоб керувати процесами. Тому РФ інкорпорує туди своїх офіцерів, тому вони тиснуть, щоб, можливо, в складі білорусько-російського контингенту були білоруси. Все вступили у війну. Але поки що позиція багатьох білоруських військових і офіцерів це зупиняла, і я думаю, зупинятиме і на майбутнє, допускає військовий експерт. Олег Жданов зі свого боку пояснив, що білоруси теоретично можуть взяти участь у військовій агресії, але не напряму як армія Білорусі, а в складі наступального угрупування так званої союзної держави. Судячи з того, що Лукашенко оголошує мобілізацію, там будуть підрозділи як білорусів, так і росіяни. Це буде сумісна армія. От у такому вигляді я не виключаю, що білоруські війська можуть бути задіяні, якщо буде ухвалено рішення вторгнутися в Україну. Вони будуть військово зобов'язаними в Білорусі, але будуть у складі військ союзної держави, зазначив Жданов. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.